Щороку наприкінці лютого українці відзначають одне із важливих свят – Масляну. Її святкування починається за 56 днів до Великодня. І тому масляний тиждень розпочинають у понеділок, 24 лютого, і завершується тиждень у неділю, 2 березня. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчаткам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко, світи, пташечко, лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко, світи, веснонько, іди, хай по всьому світу не буде війни. Щедро масниця нас пригощай, багато смачненького нам подавай. На масляну господині готували різні українські страви і пригощали ними гостей варениками, пиріжками, рибою, сиром, узваром. А подивіться, серед названих страв, якої головної страви масляної не вистачає? Дізналися? Вірно, це млинців. Дітки, а давайте разом з вами приготуємо основну страву масляної – млинці. А які продукти для приготування млинців потрібні, ми зараз з вами прочитаємо. Борошно, цукор, сіль, олія, масло, яйця, молоко. Спочатку ми кладемо наші яйця, потім додаємо цукор, щіпочку солі, наливаємо молока і розмішуємо.
Потім додаємо муки і олійки. Все це ретельно помішуємо. Ось таке у нас вийшло тісто. На розігріту сковорідку ми наливаємо його і будемо обжарювати з двох сторін. А тепер наш млинчик ми змащуємо маслом, щоб добріший був. Подивіться, яких гарних та смачних ми напекли з вами млинців. А млинчик на що схоже? На сонечко. Він круглий, красивий, жовтенький та смачний. А давайте, дітки, скажемо, які бувають млинці. На тарілці він один, називаємо млинець. Багато їх спекли, тоді назвемо їх млинці. Буде їсти їх синок, назвемо його млинок. Спекли для дочки, назвемо млиночок. Хай ваша хата буде багата і хлібом, і сіллю, і великим добром, і дітьми хорошими, і добрим здоров'ям, і піснею, і злагодою та сімейним теплом. Смачного всім!